Друзі, поділюся з вами зараз надзвичайно цінною інформацією, яку вам не розкаже жодний лікар, тому що це невигідно багатьом фармацевтичним компаніям. І так, людина складається з дванадцяти систем. Системи складаються з органів, органи складаються з тканин, а тканини складаються з клітин. Ми звертаємось до лікаря, коли у нас проблеми зі здоров'ям появляються на рівні органів. Якщо у нас болить серце, ми йдемо до кардіолога, якщо шлунок – до гастроентеролога і так далі. Щодня у нас відмирає один мільйон клітин і один мільйон народжується, тобто кожні п'ять-сім років ми з вами абсолютно нова здорова людина. Але чому ми не стаємо з вами здоровішими? Щоб народжувались нові клітини, потрібні відповідні умови. Уявіть акваріум, а рибки в ньому – це наші з вами клітини. Наші рибки-клітини плавають у воді, яка називається лімфою. У здорової людини лімфа прозора і чиста, а у хворої мутна та густа, тобто закислена. Тож які умови потрібні, щоб народжувались нові та здорові клітини? Перше – це якісна вода. Наш організм складається на сімдесят-вісімдесят відсотків з води, та її кислотно-лужний баланс має бути в межах сім чотири — сім і п'ять пе аш. Це зона життя, адже за пе аш нижче семи настає смерть. Проте більшість напоїв, які ми з вами вживаємо, це кола, соки, вода з-під крану підвищує кислотність організму. Але чому ми не вмираємо? А все тому, що в нашому організмі є свої мінерали, такі як калій, магній, натрій. Щоб вижити і підтримати лужний баланс, наш організм використовує лужні мінерали з кісток, крові і тканини, що послаблює нас. Але це повертає організм в лужне середовище сім і п'ять пе аш. А як повернути лужний баланс природнім шляхом? Це додавання природнього коралу до води. Пиття такої води з коралом зберігає лужний баланс без втрати ресурсів з нашого організму. Друга умова – це очищення організму. Раніше для цього було достатньо голодування, а зараз високий рівень токсичності, забруднене середовище та шкідливі продукти. Тому організм потребує регулярної детоксикації, очищення крові, лімфи та кишківника, що зміцнює імунітет і створює здорове середовище для клітин. У цьому допомагає спеціальний детокс та очищення кишківника. Третя умова – повноцінне харчування, щоб народжувались нові клітини. Для створення нових клітин необхідно двадцять вісім амінокислот, п'ятнадцять мінералів, дванадцять вітамінів, вісім груп ферментів та три поліненасичені жирні кислоти. Якщо всі ці умови ми можемо дати нашим клітинам, то здорова клітина народить здорові тканини, а тканини сформують здорові органи, а ті дванадцять здорових систем. І в результаті отримаємо здорову людину. Також таким чином ми зможемо кожні п'ять-сім років повноцінно оновити свій організм. Друзі, якщо ви бажаєте отримати комплексну систему очищення і відновлення організму на основі натуральних продуктів, звертайтеся в особисті повідомлення. Або пишіть під цим відео «Хочу систему очищення», і я надам вам більш детальну інформацію.